В'яжу на замовлення шкарпетки і зараз покажу вам, ось дивіться, в'яжу в три ниточки, одна ангорочка і дві напівшерсть. Спочатку я пров'язала резиночку, а потім поділила на три частини і на три рівних частини, і середню частинку я в'яжу всі петлі лицьові. В'яжу на потрібний мені розмір. І коли я вже дов'язала до мизинця, починаю підбирати петлі з бокових частин. Ось так я підбираю петлі з одної і з другої сторони, пров'язуючи їх лицьовими. Далі я пров'язую ось ці бокові частинки всіма лицьовими петлями. Потім повертаю в'язання і з виворотньої сторони я їх в'яжу всі петлі виворотні. Тепер підіймаю петлі з цієї сторони таку ж саму кількість, як і перед цим піднімала. Ось що виходить на цьому етапі в'язання. І зараз буду в'язати оцю бокову частинку. Ось цю, бачите, збоку. І потім вернусь по підошві, і вже буде готовий капчик. Зараз дойду до серединки, визначу, скільки мені треба петель на підошву, і буду формувати підошву. Зараз я буду в'язати тільки середніх 9 петель і кожну останню петлю буду пров'язувати дві разом. Ось так, бачите? Доходжу до 9 петлі і пров'язую її з наступною дві разом.
Ось така гарненька, рівненька формується в нас підошва. І коли ми дійшли до того місця, що в нас на шпицях залишилося 9 петель, ми підіймаємося по п'ятки, продовжуючи в'язати лицьовими петлями, а останню петлю пров'язувати ось звідси з бокової полупетельки. Коли п'ятка пров'язана, переходимо на в'язання резиночки. Одна виворотня і дві петлі перехрещуємо. Спочатку пров'язуємо другу, потім першу. Більш детальний майстер-клас по цій моделі я вам залишу під відео ссылку, і ви перейдете по неї, і там є покроково повністю весь майстер-клас по такій моделі шкарпеток. Я веду рубрику, що я в'яжу сьогодні, і в мене на замовлення на 38 розмір, ось в такому гарному кольорі гречка такі шкарпетки, я їх вже завершила і буду відправлена для замовника. А вам показала, щоб ви побачили, як їх можна зв'язати і який вони мають вигляд в такому гарному кольорі. Якщо вам сподобалась ця модель, переходьте за посиланням під відео і в'яжіть таку зручну, сучасну, гарну модельку. Ось пара готова, буде відправлена для замовниці. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь. Таня Федас, Дім в'язання. До нових зустрічей. На все добре.